Спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком Артем Олійник, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець Університету Ковентрі. Пане Артеме, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, навзаєм.
Пане Артеме, і, власне, розпочнемо з найсвіжішого, так би мовити. Вранці 13 вересня Збройні сили України завдали успішних ударів по засобах військово-морських сил та портовій інфраструктурі окупантів у Корабельній бухті тимчасово окупованого Севастополя. Цю інформацію підтвердили у Збройних силах України. І як ви вважаєте, пане Артеме, якими можуть бути подальші дії окупантів? Вони, до прикладу, можуть посилити протиповітряну оборону, відтягнути флот. Чи є це ударом по іміджу, так би мовити, окупантів? Як ви вважаєте, що ви бачите?
Якщо ви пам'ятаєте, коли Російська Федерація почала всі свої агресивні дії проти України, однією з головних для неї цілей це завжди було встановлення домінантного становища в Чорноморському басейні, перетворення, по суті, Азовського моря в своє внутрішнє озеро. До 2014 року, незважаючи на те, що частина військ базувалася на території Криму, в Росії була дуже обмежена така зона для мобільності, і вона була обмежена лише континентальною частиною Росії і, власне, Ростовом, іншими містами, містечками, портами, які вона могла розмістити на своїй території. Але, як ви розумієте, це не дає можливості контролювати навіть там половини акваторії і робити виходи в інші басейни. Тому, коли Російська Федерація це зробила, коли вона тимчасово окупувала Крим, і на сьогоднішній день, коли вона розмістила там свої війська, то вона переконує і намагається створити таку загрозу для всіх сусідніх країн. Це стосується і Болгарії, і Румунії, і Туреччини, і Грузії, і інших країн, не тільки України. Тож це одна з пріоритетних цілей завжди була для Росії. Сьогодні ви бачите, що українські війська, незважаючи на те, що в Україні як такого флоту величезного ніколи не було, ну, можливо, був в минулому, але сьогодні його немає, Україна спроможна встановити вогневий контроль над рядом аквазон. Тобто це не тільки ті вишки, не тільки острів Зміїний, але й далі. Сьогодні, коли завдаються удари по найбільшому морській базі Росії по Чорноморському флоту, це означає, що країна буде поставлена перед вибором. Цей вибір буде досить таки жорсткий. Як ви знаєте, відповідно до конвенції Монтрьо, Дарданелли і Босфор, вони контролюються Туреччиною і потрібно погодження з турецького боку щодо заводу нових кораблів на територію того самого Севастополя чи Новочеркаська, будь-куди в Росію, або на тимчасово окуповані території України. Оскільки цього ми не можемо гарантувати, то відповідно у них є дуже лімітована і обмежена кількість зброї, яку вони можуть застосовувати. Це означає, що їм доведеться або перетягувати його до, власне, свого узбережжя, або виводити цю техніку, тому що вона буде просто втрачена, і реагувати на українські дії в Чорному морі Російська Федерація не зможе, що загалом вже означає щодо тактичної поразки Росії на цьому фланзі. Щодо, ви запитуєте, систем протиповітряної оборони інше, ви знаєте, що це досить таки складна тема, тому що вона технологічна. Це не звичайна зброя, яку можна виготовляти у величезних кількостях і застосовувати. Вона досить таки дорога. Технології, як такі, які передаються з сусідніх країн, їх недостатньо, і відновити потенціал Росія швидко не зможе. Тож посилювати протиповітряну оборону вони так швидко, як Україна, скажімо, це робить, вони не зможуть. Єдина їхня ставка – це на рекрутування бійців, в тому числі іноземних громадян. І, як ви бачите, скажімо, там нещодавно сталася зустріч між президентом Росії і головою КНДР, Корейської Народно-Демократичної Республіки, який приїхав з Пхеньяну на бронепоїзді. Вони обидва бронепоїздами дісталися російського міста. І от, скажімо, в цьому контексті Корея може надавати суттєву підтримку саме через те, що вона може отримувати певні технології, певну зброю, певних там осіб через Китай, і таким чином доправляти це як союзник, прямий союзник Росії в Росію. Оце, наприклад, більш такий потенційно здійснюваний варіант, ніж посилення їхньої ППО чи інших засобів. Так, звичайно, вони в них є, але ви ж маєте розуміти, що ті їхні розрахунки, ті їхні бригади, які укомплектовані, їм доведеться просто забрати з якихось напрямків і перевести. Коли вони забрали з своїх напрямків захисту прикриття, ви побачили, чим це закінчилося, що дуже велика кількість російських аеродромів, дуже велика кількість російських складів, воєнних баз на території власне Росії палають. І це стосується там по 700-800 кілометрів від українського кордону. Тож питання риторичне, чи зможуть вони це зробити? Звичайно, вони це зможуть зробити, але це в першу чергу призведе до їхньої остаточної тактичної поразки на більшій ділянці фронту, скажімо так.
Пане Артеме, ну і власне щодо зустрічі двох диктаторів, так би мовити, вони от домовляються про співпрацю. Ви кажете, що ймовірно, все-таки Путін щось та й отримає від Північної Кореї. Але разом з тим зараз посилилися останній тиждень розмови про те, що все ж таки Штати розглядають і, можливо, найближчим часом буде ухвалення рішення про постачання Україні далекобійних ракет «Атакамсів». Чи може це бути пов'язано? От, до прикладу, якщо Північна Корея допомагатиме Росії, то все-таки Україні дадуть ті «Атакамси».
Тут питання не в самій КНДР, а в дійсно підвищенні ставок, тому що Росія береться і розраховує на те, що Іран допомагатиме їй, вони хочуть збільшити виробництво цих безпілотників, і Іран уже говорить про можливість передачі Росії ракет. Ви побачили це з боку Ірану. Далі ми бачимо цю зустріч в Владивостоці, там, де приїжджає Кім Чен Ин і говорить, що вони будуть допомагати, наприклад, ну, зрозуміло, що під час Корейської війни, це 50-ті роки, Радянський Союз і Китайська Народна Республіка допомагали. Вони були на боці Північної Кореї, вони брали безпосередню участь, і потім дуже довгі десятки років вони співпрацювали. Це означає, що там є велика кількість боєприпасів, там є велика кількість різної техніки, яка дісталася від радянського блоку, по суті, від Китаю, і його сьогодні можна забрати і використати на полі бою, тому що КНДР, хоч і перебуває у формальному стані війни, вона активних бойових дій з сусідами не проводить ні з Південною Кореєю, ні з Японією, ні з Сполученими Штатами, тому теоретично вона може це віддати. Але справа в тому, що все більша кількість країн готова, ну, скажімо так, через подвійні альтернативні шляхи допомагати. В тому числі є велика загроза, що це може бути Китай, який передаватиме певні технології або певну якусь допомогу через саме Північну Корею, і, можливо, через якийсь час будуть надані цьому підтвердження. І от, власне, через цей ризик Сполучені Штати ухвалюють відповідне рішення. Якщо Російська Федерація збирається брати технології від цих країн, тоді Україна може отримати так само засоби для стримування. Тому що це, по суті, засіб стримування, це превентивний такий засіб, який завдяки дальності удару можна буде завдавати на території, власне, Росії, ну не тільки Росії, на території Криму, тимчасово окупованої території України, що просто ця техніка, ця зброя, ці боєприпаси, вони не дійшли до лінії, до нулівки, до лінії фронту. І це дуже важливо. Власне, це про нівеляцію впливу, який здійснює Росія. Тобто це певна така реактивна реакція, ну, реакція на дію Москви.
А чи може вплинути безпосередньо на рішення передавати ATACMS та й, в принципі, на допомогу Україні наступне? Сполучені Штати Америки, спікер Палати представників доручив почати формальне розслідування щодо можливого імпічменту Байдена. Справа стосується ділових угод родини Джо Байдена, а самі провадження відбуваються на тлі початку кампанії виборів глави держави 2024 року. За словами спікера Палати Кевіна Маккарті, йдеться про звинувачення у ймовірному зловживанні владою та корупції. Цього тижня він планує скликати законодавців за закритими дверима, щоб обговорити можливий імпічмент Байдена.
Імпічмент – це політична процедура. Це не Це не той засіб, який можна буде просто використати. Скажімо, слухання в Конгресі, слухання в Конгресі не тільки формально, вони й по суті відрізняються від будь-якого судового розгляду. Да, там збираються дійсно докази, там все це оголошується, але ви розумієте, що, наприклад, кілька років тому було оголошено цілих два імпічменту Дональду Трампу. І ми не будемо заперечувати, що були очевидні ознаки того, що людина щось порушила. Але при цьому республіканці свого однопартійця вони підтримали. Тобто це про політичне рішення. Навіть якщо завтра буде доведена схожа участь Джозефа Байдена в якихось там, чи можливо, що він мав якусь інформацію, належно не відреагував, то це може бути як от перевиконання своїх службових обов'язків або надмірене використання своїх адміністративних повноважень або чогось іншого. Це означає все одно, що буде голосування. На цьому голосуванні, звичайно, абсолютної більшості, там, двох третин вони не зберуть для того, щоб усунути президента. Це, ну, така важлива, важлива річ. Тому що сам імпічмент, він може відбутися, скажімо, за кілька там днів до виборів. І це має значення, тому що коли особу президента усунули в порядку імпічменту особливою процедурою, тоді вона б не змогла ще раз брати участь у виборах, і це поставило під загрозу взагалі проведення виборчого процесу, якщо він був висунений на праймеріз. Тобто це треба робити або завчасно, або потім буде просто колізія, і це буде відтермінування якесь, мабуть, з надходженням віце-президента на складання присяги і встановлення його, по суті, як виконуючого обов'язки. Тож ця політична процедура, вона 100% не виграє. Те, що оголошуються певні такі нарікання на адміністрацію Байдена, вони зрозумілі і зрозуміли, хто є кінцевий бенефіціар цього процесу. Так само, як ви бачите, що Дональд Трамп, він розганяє дуже велику істерію, хоча були проведені і дебати кандидатів республіканської партії на посаду кандидата від партії на посаду президента, але все одно Трамп залишається одним з тих, хто має абсолютно більшість підтримку від республіканців. Так само і Джозеф Байден. Це такі два антагоністи, які будуть все одно на своїх позиціях, але це недоцільно, да, звинувачувати на сьогоднішній день Джозефа Байдена в якихось таких рішеннях, які ну, не загрожували як мінімум національній безпеці країни. Це все було в інтересах Сполучених Штатів, в тому числі підтримка захист своїх союзників. В першу чергу навіть не України, а Польщі, країн Балтії, всіх тих країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, до НАТО. Тож якихось суттєвих причин для позбавлення людини посади там, ну, апріорі немає навіть у звинуваченнях.
Пане Артеме, і щодо країн Балтії, посольство Росії закликало росіян утриматися від поїздки до Фінляндії на власному автотранспорті. Це, зокрема, про Фінляндію, а згодом і про Латвію, Литву, Естонію. Російські дипломати посилаються на роз'яснення Європейської комісії щодо санкцій проти Російської Федерації, де зазначається, що в'їзд до країн Європейського Союзу на пасажирських авто, зареєстрованих у Російській Федерації, розцінюється як заборонений імпорт. Також росіянам заборонили ввозити косметику, валізи, ноутбуки, вироби зі шкіри та хутра, напівдорогоцінне та дорогоцінне каміння, туалетний папір, шампуні, зубні пасти. І крім того, Німеччина підтвердила, що буде забирати речі у росіян на кордоні. Товари, що підлягають ембарго, можуть бути затримані, конфісковані або конфісковані та у разі потреби перероблені. І до того ж, Латвія, Литва, Естонія заборонили в'їзд авто з номерами Російської Федерації. До рішення вже доєдналася і Естонія. Останньою про це вже сьогодні повідомив міністр закордонних справ цієї країни. Ну і, зокрема, які дії можуть бути у росіян, чим це їм загрожує і як, от чи зможуть ці країни слідкувати безпосередньо за цим пасажиропотоком, за імпортом, ввезенням, вивезенням цих товарів, які я вже перелічила?
Скажімо так, цей трафік, він є досить великим. І незважаючи на те, що дійсно запроваджені санкції, незважаючи на те, що немає, скажімо, прямих перельотів між Москвою і європейськими столицями, росіяни все одно в Європейський Союз проникають, скажімо так. Вони все одно в Європі є. Ті люди, які живуть в прикордонних областях, ті люди, які живуть з того, що в них там родичі в сусідніх країнах, ви знаєте, наприклад, що в Латвії там є така категорія негромадян. Тобто це, по суті, російська діаспора, яка відмовилася вивчити там латвійську мову, скласти знання на знання Конституції своєї держави і отримати громадянство. Тобто у них там така штука є, і певна кількість людей, які приїжджають дуже часто в Європейський Союз, навіть на кілька днів, вони цим користуються. Крім того, це є пряме обмеження, по суті, обхід тих санкцій, які були запроваджені. Тому це є лише як продовження санкційної політики, яка дуже-дуже виважена і дуже правильна, незважаючи на якісь нарікання з боку російської так само діаспори і нібито там осіб, які виступають проти путінського режиму в Європі. Вони так само розганяють дуже багато наративів, дуже багато істерії щодо цього. Вони, якщо вони навіть не захищають Росію, то вони постійно наголошують на тому, що приймати біженців росіян в Європі це є в цінностях Європи. Тобто їх треба забирати, так само переховувати від мобілізації, від чогось іншого, тому що вони не винні, вони є жертвами режиму. І оце є власне проблема, тому що ті люди, які заїжджають, так, їх можна екстрадувати, так, їх можна там не пустити, але якщо вони заїхали, скажімо, через Польщу, через Литву, через Фінляндію, сіли на літак і перелетіли далі, то це вже стає проблемою. Чи можливий контроль? Ви бачите, що на пунктах пропуску співробітників все менше. Скажімо, Польща, вона на тому етапі, щоб взагалі перекрити кордон з Білоруссю. І те стосується інших держав, які мають безпосередній кордон з Російською Федерацією. Вони або навмисно, або технічно їм це не потрібно збільшувати можливості. Тож там величезні будуть черги, і ті люди, які нібито раніше цим користувалися, цим проходом, цим коридором, вони будуть змушені від нього відмовитися, як від нераціонального, який забирає дуже багато часу і не дає гарантію на потрапляння в Євросоюз. Тому це рішення абсолютно правильне, і з огляду на той вплив, який росіяни чинять в Європі, його було ухвалити давно і не тільки цими країнами, але й всіма іншими.
Пане Артеме, і щодо санкцій. Санкції не працюють або працюють погано. Росія змогла їх подолати, і виробництво ракет у Російській Федерації зараз перевищує довоєнний рівень. The New York Times про це пише. Необхідні компоненти для їхнього виробництва Росія закуповує через Вірменію, Туреччину, а також Казахстан. Як на вашу думку, працюють санкції? І от наступний вже 12-й, якщо не помиляюся, санкційний пакет. Чи його очікувати найближчим часом? Якщо так, то що очікувати у тому пакеті?
Головне питання у останні місяці, воно таки стояло щодо запровадження санкцій, по суті, проти третіх країн, які допомагають Росії. Воно так і стояло. Чи може Європейський Союз, чи можуть Сполучені Штати та інші країни щось діяти з тими державами, які, по суті, користуються. Це не тільки це проблема зворотня. Наприклад, Росія продає нафту в Індію, Індія її переробляє і продає в Європейський Союз. Так, вона за свою національну валюту купує цю нафту за рупії в Росії, але все одно це є проблема, тому що в кілька разів там деякі показники, наприклад, там не бензин, а, здається, дизельне паливо чи щось, то там збільшено експорт майже в 12 разів, порівнюючи 2 роки тому і сьогодні з Індії до Європейського Союзу. І це насправді велика проблема, тому що є ці країни, які користуються, і вони дозволяють обходити санкції. В той же час санкції, які були запроваджені, вони дали результат. Вони дали результат в спаді економіки, вони дали результат в тому, що грошова маса Російської Федерації знецінюється, вони дали, так сказати, дуже, дуже помітний ефект взагалі на російське суспільство, на російські міста. Але при цьому ми знаємо, що Росія, колись Радянський Союз, вона дає пріоритет на свою оборону, на свою військову галузь. І тому навіть та незначна кількість, яка б заходила прямо з Європи, або вона отримувала третім шляхом, вона буде їх використовувати пріоритетно в своїй оборонній галузі. І це означає величезний виклик для світового співтовариства, тому що Навіть продаючи звичайну техніку, вони можуть знімати цю електроніку і використовувати її. Навіть там перевозячи просто якесь, вибачте, ну, сміття в країни Азії, ці країни Азії можуть його перепродувати для того, щоб звідти можна було знайти певні компоненти, які Росія могла б використовувати, при цьому нічого не втрачати. Тож наступний санкційний пакет, якщо він не буде включати рішення про треті держави, не попереджатиме їх навіть і не запобігатиме цьому, це матиме дуже-дуже значні наслідки, тому що, як ми бачимо, російське суспільство, воно не є не те, що демократичне, воно не є навіть громадянським. І те, що воно стало жити гірше, воно ніяк не вплинуло на їхню політичну активність і не вплинуло на їхню оцінку війни Росії проти України. Як була підтримка, як вони називають, спеціальної воєнної операції, так вона і залишається. Тож та така ставка, що в разі санкцій, в разі погіршення життя росіяни самі вийдуть і будуть щось доводити своєму уряду, вона не справдилася. Тож в цьому напрямку треба посилити наші комунікаційні спроможності з такими країнами, як Туреччина і Казахстан, принаймні, тому що ці країни безпосередньо зацікавлені, скажімо, в безпековому варіанті. Да? Туреччина член НАТО, Казахстан країна, яка лежить між Росією і Китаєм, для неї це буде пріоритетним чином. Індія там, звичайно, складніша ситуація, але щодо цих, принаймні, двох країн, там можна знайти вихід і домовленості.
Пане Артеме, і, власне, далі знову ж таки про безпеку, але тепер про продовольчу говоримо. Так, Угорщина досягла угоди з Румунією, Словаччиною та Болгарією про можливість встановлення національних обмежень на імпорт української сільгосппродукції для захисту вітчизняних ринків. Ці кроки розглядаються як контрзаходи у випадку, якщо Європейський Союз не продовжить чинну заборону вже після 15 вересня. Разом з тим, Європейський Союз запропонує Україні погодитися на продовження заборони зернового експорту до п'яти країн. Ми доклали суттєвих зусиль, щоб українське зерно могло експортуватися туди, де воно є найбільш необхідним. В той же час ми здійснюємо кроки, щоб підтримати європейських фермерів. Запровадження тимчасових захисних заходів дозволило структурувати та стабілізувати ринок у прикордонних країнах і водночас не запровадило обмежень на експорт українського зерна через коридори солідарності. За доброї волі є всі умови для успішного транспортування також нового врожаю з України. Про це повідомив єврокомісар із питань сільського господарства Януш Войцеховський. І, власне, 15 вересня не за горами, фактично прийдешня п'ятниця. Пане Артеме, як ви вважаєте, яка все ж таки доля українського зерна, чого очікувати українському фермерові?
Європейська комісія дуже намагалася знайти вихід, і вихід полягає в транзиті. Тобто ці країни, вони забороняють, по суті, зупинятися вагонам з зерном і розвантажитися на території там країни і впливати на національний ринок, чи польський, чи словацький, чи угорський, румунський, чи болгарський. Але що стосується інших країн, цієї заборони немає.
Проблема полягає в пропускній здатності. І пропускна здатність, скажімо, у нас належна більш-менш лише з Румунією. З Румунією вдалося досягти певних угод, і через румунські порти на Дунаї відбувається цей експорт зерна далі. Але на сьогоднішній день, як показують дані, ми не можемо розраховувати, що в короткостроковій перспективі ці порти або сильно розширяться, або проведуться певні зміни в гирлі річок для того, щоб заходили більше судна чи інше, тому що це досить таки довготривалий процес. І в нас виходить ситуація, що ми повинні або робити акцент саме на тих обсягах, які ми можемо сьогодні поставляти в Румунію і далі перевозити в інші країни, або ж транзит. Транзит, він, зрозуміло, не відбувається до порту. Спочатку це колії або автомобілі вантажні, які будуть перевозити його через територію країни тисячі кілометрів, перш ніж вони досягнуть якогось порту. Навіть той самий в Клайпеді в Литві, це досить таки довго, якщо подивитися на сьогоднішню мапу, і це там сотні кілометрів, понад 700 кілометрів, поки фура або залізниця досягне. А ви знаєте, що колійка в нас різна, і відповідно, якщо український вагон заїжджає на територію Польщі, його треба перевести або перегрузити повністю, перевантажити все зерно в новий вагон, і він далі поїде. Тобто, з цієї точки зору не можна очікувати навіть на альтернативне збільшення. Це можуть бути там десятки тисяч, це може бути сотні тисяч, але не мільйони тонн, як Україна собі ставить за мету. Здається, там за останніми прорахунками в місяць ми мали б експортувати близько, майже 5 мільйонів тонн для того, щоб підтримувати свій експортний потенціал, для того, щоб реалізовувати, підтримувати продовольчу безпеку у світі. Тож ці коридори солідарності, вони є дійсно важливими, але на сьогоднішній день технічно з ними скористатися на максимум ми не можемо, на превеликий жаль. Це треба розуміти. Крім того, є, звичайно, на кордоні їх треба перевіряти, поки ці автомобілі доїдуть, чи залізниця, все-таки це забиратиме час. Єдине, що загалом прийнятно було б зробити, це використання на Одещині портів, в тому числі Ізмаїльського, який дуже-дуже близький до кордону з Румунією, за тієї умови, якби європейці, в тому числі Велика Британія та Сполучені Штати, американці, змогли б допомогти нам з патрулюванням повітряного простору і встановленням безпольотної зони над маленькою частиною території України хоча б, для того, щоб ці кораблі могли йти цим коридором. Якщо цього зроблено не буде, всі інші варіації, вони є технічно дуже, дуже складні і швидко їх вирішити неможливо через інфраструктурні питання.
Дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Артем Олійник, політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець Університету Ковентрі. Ну і, власне, про те, чого чекати українському фермеру, що робити з зерном, яким буде збут, до прикладу, чи відкриють зернові коридори, і як взагалі український фермер готується вже до наступної посівної кампанії, яка фактично розпочалася, хоча і насправді закінчується і жнивна кампанія ще. Про це ми будемо говорити сьогодні.